Ну що, на каналі про квіти буде про огірки. Вітаю вас! Це квіти та інше, я Інна, але сьогодні показую свою теплицю. Давно вже не показувала. Ну що, цього року перший рік намагаємося вирощувати огірки в теплиці і також помідори. Ну, дещо виходить, дещо не виходить. Ну, з огірками, я думаю, ми якось вже лад знайшли. Вирощую я тут, мабуть, що 4 гібрида. Зараз покажу. Ось перший довгий огірок зозуля. Ну, це всі огірки для закритого ґрунту, ну, ті, що самозапильні. Також гібрид такий, я думаю, це Чайковський. Тут зозуля, тут знову ж таки зозуля. Це гібрид Спіно. Буквально вчора обривали огірки, і потрібно знову. Не вчора, а позавчора. Це гібрид Седрик. Ось такі огірочки. Ну, я сильної різниці, чесно кажучи, як вони виглядають, не бачу. Ну і ось ще, я думаю, що це Чайковський. Такі огірочки. Пішли вони вже поплилися аж нагору. Ведемо їх в одне стебло. Також вже все я навчаюся і тому роблю так, як люди кажуть, коли вже вони досить високі, можна лишати пасинки, а на них лишати огірочки. Тобто лишати один листочок і один огірочок. Ну, таким я і займаюсь. Ось це прищіпнула, а листочок лишила на пасинку і огірочок. Ось так це виглядає. Ну, можливо, хтось щось підкаже, то буду вдячна. Чи правильно робимо, чи ні. Ну, огірки досить гарні. Не можу нічого сказати. Якби не ці огірки, то були б ми зараз зовсім без огірків, тому що на городі, ну, вони навіть не розлягаються. Ну, дуже в поганому стані. Нічні температури холодні, це все не дає їм не дихати, не рости. Бачу ось такий хлороз, оцей магнієвий, хоча, знаєте, магній даю регулярно, тому, можливо, хтось мені щось підкаже по цьому поводу, що воно і як. Що ще? Я даю сульфат магнію. Давала і по листу, і десь ну, з інтервалом раз в 10 днів під корінь також даю. Вони на постійному підживленні, чергую підживлення органічне, це курником, і Мінеральні добрива використовую і комплексні, ну, коли як виходить, що такі, де багато калію і є і азот. А ще ось перейшла вже декілька, ну, купила вже, то декілька підживлень робила калієвою селітрою. Там є азот і калій. Азоту 15, здається, і калію там за 40, якщо я не помиляюся. Такі підживлення також сироваткою підживлювала і ще по листу давала сироватку, змішувала її із нашатирним спиртом і обробляла по листу. Також почитала, що це корисно, і як добре воно йде, і як хвороби, там шкідник відганяється, ну не знаю, чи користь буде, ну побризкала та й довольна, вже зробила. Ще планую сироватку із йодом таким обризкати. Що від шкідника? Від шкідника профілактично раз в тиждень даю, як же ж, фітоверм, наче так. Стояла, згадувала, згадувала і не впевнена, чи правильно те слово сказала, бо вже цих препаратів у голові стільки. Такими біологічними препаратами я тільки ось користуюсь тут в теплиці по огірках. Ну, що сказати, поки задоволена. Не знаю, наскільки вони підуть. Тепер ось уже, вони ж, бачите, аж куди поплилися, вже немає куди. Читаємо, кажуть, що треба припускати. Почали ось їх ось так спробувати приспускати. Ну, не знаю, як воно далі буде. Спустили, він знову тянеться. Ну, поки так. Поки так, а там ще не вирішили, чи будемо його прищіпку робити, щоб він вже не ріс, а пасинки давав, чи його так припускати, скільки можна. Можливо, хтось щось порадить, буду вдячна. А поки так. Підживлюємо. Наскільки я поняла, без підживлення огірки в теплиці ростуть погано. Ну, все воно росте і на вулиці погано, але все-таки теплиця – це таке місце, де потрібне регулярне підживлення для того, щоб отримати гарний урожай. А він все-таки є. У нас тут їх зовсім небагато. А ну, раз, два, три, чотири. Здається, 12 чи 14. 14, мабуть, що кущиків. І причому, що ті, що, он, дивіться, ті, що біля стіни, вони, ну, <laughs> від стінки, вони краще ростуть, чим ці, що ось, ну, від краю. Думаю, хоча висаджувалися одинакові. Думаю, це через те, що, можливо, тут сквозняк, а огірки не люблять сквозняку. Ну, якось так.
Ці пізніше висаджувала, а ось ці огірочки висаджували тут, бачите, по-іншому зроблена грядочка, тут їх висаджували раніше, саме першими. Ну, в принципі, вони зараз не відрізняються від цих. Ці підігнали і пішли також. Ну, такі мої огірочки. Зараз подивимося на помідори. З помідорами тут складніша ситуація. Щось я понасаджувала, щось я трохи попутала сорти, не так, як хотілося б. Ну і ще не зрозуміла нам. Ведемо ось в два ці ж пагони. Тут з краю я зарані посадила дебют і касту помідорчики. То вже ось дебют, наскільки я це розумію, він, бачите, він вже жовтіє, але вже тут ми на цьому кущику два помідора таких великих зірвали. Тому гарний томат. А це, якщо я не помиляюсь, це в нас каста. Ось оце. Він тільки починає дозрівати. Ну, я їх не так рано, щоб і висадила. Скажу, можна було раніше, я чомусь побоялася, температура така, не знаю. Ну, навчаємось, навчаємось. Перший рік. Ось тут Сара. Ну, якось вона в нас не сильно запилилась, хоча вже я і бризкала. Тут ось вона ніби такі гарненькі, але для дозрівання ще, до дозрівання ще довго. Я їх оприскувала зав'язю таким препаратом для того, щоб краще зав'язувалось. Максикроп чи якось так зав'язь. Ну, щоб багато було сильно зав'язі, я не бачу. От на тих, що низькорослі, то є. Помідорів тут зовсім мало у нас висаджено, декілька кущиків буквально. Ну, можна було б по-іншому. Ну, один пропав, ось тут був, видалили його. Оце я купила таку розсаду на базарі. Не знаю. Купила два томата таких, вони мені не подобаються. Це сортові, отакі якісь довгі. Було там знизу два вже дозрілих, то ми їх вирвали. Ну, таке щось. В порівнянні із гібридом, то ну, якесь воно кволе. Якщо взяти цей стовбур і ось цей, то різниця велика. Ну, все перший раз. Будемо бачити, що краще, що гірше. Тут в мене, мабуть, три високорослих томата. Це ось Сара, ну її видно по самому помідору. Бачите, щось геть мало зав'язі, там он більше знизу. Як його, щоб не поламати. І там ще одна є знизу, але вона надламалась і тепер там дуже погано ростуть. Ну, вони якось і не ростуть ніби. Не знаю, як ви вважаєте, можливо, її обірвати просто цю кисть, чи хай висить. Коротше, вона там трішки надламалася була і якось зігнулася.
Так, то це Сара. Тут, здається, Мамстон чи якось так, гібрид такий. Ну, щоб вам показати, які ці помідорчики, отакі там помідорчики. Листя, поки покажу, ось такі. Листя, це повинні бути рожеві. Обриваємо знизу, пообривала вже, а ось так. Пасинки видаляємо. Ну, навчаємось, навчаємось. Думаю, якось ця наука освоїмо її. І ось хамелеон. Це ось він і ось, я вже запуталася. Такі якісь великі томати такі хамелеон. Це також сортовий буде, не гібрид. Ну і ще посадили тут перці, буквально 6 штучок. Ай, такі вони по-різному розвиваються. Ось якісь нав'язались багато, але якісь такі ну, невеличкі. Немає, щоб так сильно багато в'язі, ну є. Вон там два таких вже великих і ще, а маленьких і немає. Там був ще один ніби паросток, я його обламала, теж начиталася, надивилася, щоб в два, типу, в два стебла вести. І обламала. Треба було його не чіпати, можливо, було більш плодів, бо так їх небагато. Ну і ще тут також кущик. Ось такий, щось потрохи є. Ще на початку ось таке з листям сталося. Ну, щось нехватка була, але вже зараз гарний. Ситуацію виправила. Тож так, ну і тут попутала я, сплутала і висадила замість великих низькорослі. Ну, нічого, вже будуть, як будуть. Оце, я думаю, каста з носиком такі, але чомусь вони пізніші. А це якийсь теж, думала, буде високий. Але ні, це, думаю, Ріо Гранде. Хоча він вже, ну, такий до метра доріс. От. Ну і це якийсь маленький такий получився. Що ще я помітила, що ось те, що росте отам, і огірки, і помідори, ті, що ростуть ближче до стіни, краще, ніж ті, що з краю. Не знаю. Можливо, треба якось його в один ряд садити. Ну, ще ми, знаєте, перший рік оце пробуємо, то будемо робити висновки згодом. Ну, таке ось. Чекаю на ваші поради, в кого є досвід. Скажіть, що не так, чи що так. Щоб, ну, завжди почитати коментарі, завжди цікаво. До багатьох прислухаюся, тому що в овочах я не спеціаліст зовсім. Якщо з квітами я ще розбираюсь потрохи, то овочі це для мене не дуже. Поливаємо їх також томати з добривом, що гірки, що томати, підживлюємо, ну тільки курника сюди менш даю.
Також раз в тиждень підживлення даю. Поливаємо коли як, огірки більше, огірки буває і двічі на день приходиться поливати, тому що в теплиці жарко, а вони великі і випивають. Ось ніби земля й волога, а бачу, що вже листячко підв'яло. Лию, помідори менш поливаю. Ось такі пляшки, шлангою заливаємо в них воду, і вони буквально до другої половині вже, ну, вода дуже тепла в цих пляшках. Ну, це тут їх мало, їх багато зазвичай. І поливаю. Стараюся поливати десь, ну так, після обіду, ну, щоб не на ніч. Все-таки, щоб ще ніби вони в теплі пролилися. Тому що, звісно, в теплиці тепліше, ніж на вулиці, але все рівно краще, ну, не поливати на ніч, поки немає теплих ночей. На цьому все. Чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайочки. Ну і миру нам та гарних квітів. Ой, забула, що я забула ще показати. Ой, ще наостанок трішки пеларгонії. Така в мене пеларгонія тут росте. Щось я не знаю, чи виносить її на вулицю, чи ні. Ось такі в мене ще квіточки тут красиві. Да. І ще в мене тут є. Ой, це фуксія. Фуксія. Прийшла мені, вони черенки такі, навіть без, просто в пакетику з корінцями були ці ж такі череночки, в подарунок прийшли. Висадила, чекаю, поки вони покажуть, що це таке. Ніколи не вирощувала. Ну, все тепер. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за перегляд.